Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую всіх до ранкового карти дня. Щось у мене тут. І так, як зазвичай, три карти. Ви вибираєте одну карту, і ми дивимося, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якісь поради. І так, перша карта. Не думайте, що це вже кінець світу, якщо якась погана карта. Завжди будемо дивитися позитивно. І так, у нас тут туз жезлів. Ну, це прекрасна карта. Це і ідеї, вас аж розпирає, ваша енергія сьогодні неугасима, як то кажуть. Ви сьогодні повні енергії, ідей, креативності, мистецькі якісь справи вас можуть поглинути. Ви знаєте, є така німецька приказка «Feuer und Flamme» – це вогонь і полум'я. Ось якось так. Все горить під руками. Хтось, можливо, сьогодні буде гарячу ніч мати. Це, звичайно, я не хочу говорити про перельоти, я маю на увазі еротичну ніч. Давайте будемо про позитив говорити. Але, звичайно, може все бути. Ось, але дивіться, коли ми дивимося на цю карту, вона дуже позитивна. Тому думаємо позитивно і все буде без страху. Відкидуємо від себе страх і горимо бажанням перемогти. І все буде прекрасно. Карта так і говорить, наприклад, порада. Робіть щось, що вам найважливіше. Ви 100% сьогодні встигнете. Енергії вам вистачить. Не на все, не розкидуйте енергію по всьому, а робіть щось одне. Це може бути пропозиція по роботі дуже хороша, що ви зможете потім кар'єру зробити. Ось, хороша карта, дуже хороша карта, запальна. Карта номер 2. Ну, що це? У нас тут король кубків. Це емоційний день, це, можливо, емоційні зустрічі. Тут немає значення з подружками чи з мужчинами. <clears throat> Вам тут сьогодні приємні розмови, як бальзам на душу. Можливо, у когось буде примирення. До речі, по першій карті теж може бути примирення з кимось, але таке гаряче, що потім закінчується гарячою ніччю. Ось. А тут примирення полюбовне, ніжності, поцілунки, обнімашки, ціловашки. Ну, чудово. Ось, просто, можливо, з кимось побалакаєте. Хтось, можливо, якісь вам компліменти зробить, а, можливо, у вас знайомство з таким мужчиною.
Креативність сьогодні може у вас з'явитися, мистецтво, захочеться малювати, вишивати. Хоча це і чоловіча карта, але це все рівно творча карта. Можливо, писати, можливо, музику, якось так. Співати і танцювати теж. Карта номер 3. А тут у нас така трошки заголена, я її того прикрию. Як її? Імператриця. Скажу так, імператриця говорить про хазяйновитість, говорить про ваші наводження порядку, як вдома, файна газдиня, все перемила, перечистила, подивилася у погрібі, погріб вже повний, і закруток, і з городу все. Ось. Чекайте гостей, можливо. Дуже таке, знаєте, карта жіночності, по-перше, дуже така у вас буде сьогодні проявлятися. Якщо ви чоловік, то, в принципі, готуйтеся до гостей 100%. Ось, вам прийдеться грати газдиню. Ось, ще що може бути? Це може бути роль дружини, роль матері. Ось якось так. Порада цієї карти – наводьте порядки і не відкладаючи. Бажаю вам усім, мої дорогенькі, гарного, пречудового дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!